На Луганщині знову жертви серед мирного населення. У станиці Луганській на гранаті підірвався сорокап'ятирічний чоловік. Він помер на місці. Це вже друга смерть у місті за останні два дні. Вчора на гранаті підірвалися двоє жителів. Один загинув, іншого госпіталізували. Ніч на окупованій Луганщині була неспокійною. За минулу добу було одинадцять обстрілів. Терористи вели вогонь по станиці Луганській, Попасній та Чорнухиному. У Луганській ОДА, кажуть, диверсанти уночі обстріляли з гранатомета позиції батальйону ем ве ес «Чернігів». Ніхто не постраждав. Загалом у зоні АТО російські найманці і бандформування продовжують провокувати українських військових. Вони двічі цілили по новому терміналу Донецького аеропорту, Гранітному та Рамчуку.
Рано утром в Калининском районе Донецка, недалеко от бульвара.
Із стрілецької зброї було обстріляно станицю Луганську та двічі новий термінал Донецького аеропорту. З мінометів терористи обстріляли Гранітне. Також бойовики вели артилерійський вогонь по позиціям наших військ в населеному пункті Тарамчук. Не припиняється ведення повітряної розвідки противником в районі Маріуполя.
І надалі неспокійно на околицях Маріуполя. Тут продовжують літати ворожі безпілотники. Зафіксували вісім польотів по лінії фронту. Обстрілів позиції сил АТО поблизу міста не було. Але прикордонники та працівники ес бе у виявили вибухівку у дачному кооперативі. Триває слідство. Крім ста бійців спецпризначення, оборону Маріуполя посилив полк «Азов». Оперативна група шукає диверсантів та ворожих агентів. Нагадаю, два дні тому стався теракт у Маріуполі. Злочинці підірвали залізничний міст і вбили охоронця місцевого металургійного комбінату.